Зараз ми з вами поговоримо про однорідні члени речення. А що ж таке однорідні члени речення? Однорідні члени речення – це слова, що відносяться до одного і того ж самого члена речення і відповідають на одне й те саме питання. На письмі ми е, однорідні члени речення виділяємо комами, а при е, звичайному мовленні ми їх розповідаємо з перелічуваною інтонацією. Також е, однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. Розглянемо такі речення. Перше речення. В лісах ростуть берези, дуби, клени. Знаходимо спочатку підмет. Що берези, підкреслюємо однією лінією. Берези що роблять? Ростуть. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. Але це ще не все. Тут не один підмет. Ставимо питання до іншого слова. Що? Дуби. Підкреслюємо однією лінією, бо це також підмет. І до слова клени також ставимо питання. Що? Клени? Це також підмет. Тобто усі три ті слова відносяться до слова ростуть. Ростуть берези, дуби і клени. Отже, це речення виражено однорідними підметами – берези, дуби і клени. Наступне речення. По країні весна пролітає, шумить. Знаходимо підмет. Що? Весна. Далі присудок. Весна що робить? Пролітає. Це присудок підкреслюємо двома лініями. Ставимо ще одне питання від слова весна. Весна що робить? Шумить. Підкреслюємо двома лініями. Це також присудок. Отже, це речення виражено однорідними присудками. Це пролітає та шумить. Третє речення. Зима була сніжна, морозна. Що зима? Це підмет, підкреслюємо однією лінією. Зима що робила? Була. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. А слова сніжна та морозна – це е, другорядні члени речення. Отже, ми їх підкреслюємо пунктиром. Отже, це речення виражено однорідними другорядними членами речення. Отже, у кожному реченні ми знайшли однорідні члени речення. І ми мусимо пам'ятати, що між ними завжди потрібно ставити кому.